Чи бувало у вас так, що ви переживаєте втрату, ви переживаєте біль, але ваш біль не те, що ніхто не бачить, але не вважає, що це важливо, тому що інші люди втратили більше. Начебто їх горе більш змістовне. І насправді це відповідає реальності на рівні логіки, але це не відповідає вашому стану. Давайте сьогодні поговоримо на тему горе в тіні. Що це таке і що робити людям, які переживають е, такий стан. Є перше коло, яке переживає втрату, але є і друге коло людей, які переживають біль втрати, але їх біль знецінюється. Що це може бути? Ну, наприклад, коли померла жінка, плаче її чоловік, плаче її донька, син, а невістка, яка прожила біля цієї жінки все свідоме життя, вона начебто не так сильно потребує втіхи. Ми часто чули, коли малі діти бігають, то їм кажуть, не від... Так, я не буду вже заикаюсь, Єгор, виріж, прости. А, діти, які починають звертатися до мами з питаннями або зі своїми думками, їм кажуть, не турбуй маму, ти бачиш, їй зараз погано. І для дітей це начебто ти зараз не на часі зі своїм переживанням. Як часто ми стикаємося з тим, що люди, які переживають втрату, знецінюють біль інших людей, вони це роблять несвідомо. Давайте розбиратися, що відбувається і чому так відбувається. Справа в тому, що коли втрата в родині, то незважаючи на те, що втрачається один член родини, у кожного своя втрата. Ми не можемо порівнювати або пояснювати, що це однакова втрата для бабусі, для мами, для жінки, для дружини, для доньки і для сестри. Це всі жінки, але вони втратили різних чоловіків, вони втратили різні соціальні ролі, вони втратили різні відносини. Ми ж не можемо порівнювати відносини мами і відносини дружини, правда? Це різні стосунки і це різні втрати.
Тому ми говоримо про те, що іноді люди, які переживають втрату, вони бачать лише свій бік втрати, і це нормально. Горе – це занадто інтенсивні емоції, і люди в горі, вони егоцентричні не через те, що вони якісь злі, егоїстичні, ні, тому що їм боляче, їх біль заповнює повністю. І що відбувається тоді з тими, хто знаходиться в тіні? Вони починають відчувати сором, провину. Ну, яке я маю право відволікати інших своїми е, переживаннями? Ну, як я можу порівнювати свої страждання зі стражданням інших? І тоді, е, окрім такого сорому, ще згодом з'являється почуття провини. Я не повинна це казати, я не повинна це демонструвати, але проблема в тому, що якщо ви будете також знецінювати свої переживання, то це може вплинути на ваш стан. Що ви можете зробити? Перше, для себе визнати свої переживання. Не треба, щоб їх визнавали інші люди. Вони зараз не можуть це зробити. Визнайте ви. Коли я кажу собі, мені боляче, мені правда боляче, я втратила близьку людину. Так, це, наприклад, лише мій друг або лише мій кум, і це не перше коло, але мені також боляче. І коли ми це визнаємо, ми даємо право цій скорботі. Далі, дуже важливо відділити свої страждання від страждання першого кола родини. Ви не можете переживати ті ж самі емоції. Ми завжди кажемо, незважаючи на те, що горе є універсальним досвідом людства, кожна втрата унікальна, кожна втрата індивідуальна. І ваші почуття, вони не можуть бути такими ж самими, як почуття інших людей. Але іноді, коли ми знаходимося разом, щось обговорюємо, плачемо, ми на себе перетягуємо думки і емоції інших людей. Відійдіть на декілька хвилин, подихайте і подивіться, а що з вами відбувається, що саме ви втратили. Коли ми втрачаємо людину, це ж не просто особистість ми втрачаємо, ми втрачаємо можливість спілкуватися, можливість пожартувати, можливість надати підтримку або отримати підтримку. От зробіть для себе такий вдох-видох і скажіть, що я втратила. І, будь ласка, не залишайтеся на самоті зі своїм болем. Ми з вами розуміємо, що перше коло не може дати вам підтримку. Це ви начебто повинні, умовно повинні надавати їм підтримку. Вони очікують від вас співчуття і підтримки, а у вас немає ресурсу, тому що вони не визнають ваш біль. Тож не намагайтеся їм донести, хоча це не означає, що ви не повинні говорити про свій біль. Ви також говорите і цим людям про те, що я також страждаю, мені також боляче, я також переживаю втрату. І е, це про те, що я маю право на почуття. Але знаходьте, будь ласка, спеціалістів, які вам допоможуть. Вам дуже важливо перепрожити свої емоції, щоб зберегти рівновагу власну, щоб зберегти адекватні стосунки з людьми, які не бачать ваше горе. Знов-таки, ми не знецінюємо тих людей, вони правда не можуть, занадто сильні емоції. Отже, звертайтеся до спеціалістів або будьте уважними до себе, проаналізуйте свій стан, скажіть собі правду стосовно того, що з вами відбувається, що ви втратили і як ви можете з цим впоратися. Я впевнена, що багато людей можуть пережити втрату самостійно без залучення спеціалістів, але це ми можемо зробити, якщо втрата у нас умовно нормальна, те, що ми відносимо до нормального переживання горя. Під час війни, на превеликий жаль, у нас втрати раптові, травматичні, і це потребує більшого залучення ресурсів, і не завжди людина може впоратися самостійно. Отже, звертайте на це увагу, потурбуйтеся про себе і не залишайтеся один на один. Якщо не в групу підтримки, не до спеціалістів, то до людей, які вас розуміють і підтримують. І не забувайте, будь ласка, що на нашому каналі ви також отримуєте підтримку, тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Мені дуже важливо читати зворотній зв'язок, коли я це читаю, коли читаю ваші історії, я розумію, що те, що я роблю, це не дарма. Залишаємося на зв'язку. До зустрічі в наступних ефірах.